На сцені українського театру в Галіфаксі справжнє театральне дійство, сповнене енергії, гумору та музики.
Я з тебе зараз дух як виб'ю оце тут!
Та що ти на неї дивишся?
Понад садом виноград, а у саду сливка. Диви, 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 до мене моя чорнобривка.
Знову прекрасний український вечір від Українського театру у Галіфаксі. Знову ми зустрічаємося з вами у прекрасному залі Bella Rose Art Центрі. У нас сьогодні повний аншлаг.
Это по-перше дело.
Квитки були розпродані задовго до початку вистави, і досі ми отримаємо багато телефонних дзвінків від нашої шанованої української громади з проханням все ж таки отримати той квиточок, щоб побачити красу української культури.
Хочешь, родная Алексея?
Комедія «Сватання на Гончарівці» Квітки Основ'яненка, класика українського сценічного гумору. Старовинна Україна тут звучить у кожному слові, у кожному русі героїв п'єси.
Дивись, яка гарна дівчина! От прям так каже, слухай, я так засоромилась, аж в очах почервоніло.
Сьогодні граємо класичну виставу Григорія Квітки Основ'яненка «Сватання на Гончарівці». Ми доповнили виставу більш сучасними фразами, знайомими глядачу. Ми трошки розширили образи героїв, адже цю виставу ми вже грали, але трошки на меншій сцені. А сьогодні ми замахнулися на трошки більшу аудиторію і, здається, наш зал заповнений.
Честно тебе скажу, ни хрестин, ни сватаний, ничего не бывает, чтоб у наших знакомых без меня обошлось.
Театр – це дуже складне, багатогранне дійство, адже ми пробуємо показати і український характер, і українську пісню.
Вийди, кохана, я працею зморена, хоч на хвилиночку в гай. Глянь, моя рідна, срібною хвилею стелиться в полі туман.
Ми створювали виставу біля півроку, збираючись на репетиції. У виставі задіяно п'ятнадцять акторів, але взагалом з технічною частиною ми маємо біля тридцяти людей, які забезпечують звук, освітлення, сцену.
Вот, мы были во Франции, в Німеччині, знаем, как это делается. Ты молодая. И будешь жить ты долго и счастливо.
Ми маємо вже навіть власного костюмера, тому що треба слідкувати за великою кількістю костюмів, перешивати, підробляти.
Зараз ви співаєте, усі мікрофони мимо каси. Якщо можна, вас попросити, щоб ви зупинились десь більш в центрі.
Марина колупає піч. На нашій виставі сьогодні ми маємо прекрасні декорації.
Дуже гарні замальовки внутрішнього стану хати, а також ми знайшли артефакти, як старі скрині. Також було створено спеціальний посуд для цієї вистави. Один із помічників театру створював глиняний посуд саме за стилем Харківщини, Слобожанщини, який буде сьогодні виставлено на сцені. Вистава наповнена піснями. Ми маємо біля десяти пісень українських народних, а також більш естрадних, які будуть презентовані нашими співаками професійними сьогодні.
Юж мій так не буде, юж мій. Лине, як вітер, мрія моя, цей світ наш дім, тут воля жива.
Ми маємо неймовірно гарний гуцульський танок від Райана Снітинського. Він канадієць з українським корінням, але він зараду погодився зіграти сьогодні для нас. Ми сподіваємося, що ця вистава буде підтриманою вами, наші шановні глядачі. Сподіваємося, що ви отримаєте задоволення і відчуєте себе трошечки вдома, трошечки назад в Україні, як колись ви ходили до знайомих вам театрів імені Франка або Лесі Українки. Сьогодні ви відвідаєте Український театр у Галіфаксі і відчуєте ту атмосферу української культури, української нації, багатої, щедрої, красивої, талановитої, і будете насолоджуватися разом з нами.
Як можна не любити такий колектив? Ви подивіться, які вони талановиті! Вони запалили сьогодні Галіфакс! Та я їх обожнюю просто! Моя родина! Кожного знаю! Обнімаю! Навіть чоловік тут є!